Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Знову ми зустрічаємося з вами на уроці з математики. Сьогодні ми будемо з вами перевіряти свої досягнення. Отож, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і виконаємо каліграфічну хвилинку. Знайдіть чверть від 800. Збільш її на 37 одиниць. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Перевірте себе. А далі тренувальна вправа. Перше завдання. Відстань від Харкова до Києва 478 кілометрів, а від Полтави до Києва 337 кілометрів. Яке з двох названих міст знаходиться далі від Києва і на скільки кілометрів? Відповідь, будь ласка, запишіть у ваш зошит. Наступне завдання. Довжина річки Дніпро на території України 981 кілометр, а довжина річки Дунай, що припадає на Україну, на 810 кілометрів менша від довжини Дніпра. Скільки кілометрів Дунаю протікає по території України? Запишіть, будь ласка, відповідь у зошит. Наступне завдання. Загальна протяжність українського кордону близько 6900 кілометрів. Скільки кілометрів кордону України припадає на сушу, якщо довжина морської ділянки кордону близько 1350 кілометрів? Перевірте себе. Молодці. Тепер відкрийте, будь ласка, підручничок на сторінці 26. І перше завдання в нас таке. З поданих чисел вибери сусідів числа 400, 709 і числа 301. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Правильно, сусіди числа 400 – це 399 і 401. Сусіди числа 709 – це 708 і 710. А сусіди числа 301 – це 300 і 302. Поїхали далі.
Склади істинні твердження. Отож, щоб одержати 500, треба до 50 додати 0, від 600 відняти 100, 50 помножити на 10 або 5 помножити на 100. Давайте з вами пригадаємо, що висловлювання – це твердження, яке може бути істинним або хибним. Висловлювання формулюють розповідними реченнями. Тож поставте, будь ласка, відео на паузу і сформулюйте істинні твердження. І так, перевіримо. Щоб одержати 500, треба від 600 відняти 100. Правильно? Щоб одержати 500, треба 50 помножити на 10. Щоб одержати 500, треба 5 помножити на 100. Молодці. Наступне. Знайди значення виразів та розташуй одержані результати в порядку зростання. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Молодці. Йдемо далі. Наступне. Вибери числа, які можуть бути остачею під час ділення на 3, на 7 та на 10. Давайте з вами пригадаємо правило про те, що остача має бути меншою, ніж дільник. І так, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіримо. І так, які можуть бути остачі під час ділення на 3? Так, це 1 і 2. А на 7, якщо ми поділяємо? Так, це 4, 5 та 6. А якщо ми ділимо на 10, то можливі остачі можуть бути лише 9. Наступне завдання. Студент накопичує гроші на навушники, які коштують 1000 гривень. У нього вже є половина суми. Скільки ще гривень потрібно накопичити студентові? Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ще одне завдання давайте виконаємо. Нам потрібно скласти задачі на знаходження частини від числа за рисунками та розв'язати ці задачі, які ми складемо. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання.
Встигли? Давайте перевіримо. І так, перша задача може бути такою. Цілий торт коштує 108 гривень. Скільки коштує його шоста частина? Для цього, щоб здати відповідь на запитання задачі, ми повинні 108 поділити на 6. І знайдемо 18 гривень коштує шоста частина цілого тортика. Ще одна задача. Вага одного цілого торта 1 кілограм. Скільки важить його чверть? І так, 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Ми 1000 поділимо на 4 і дізнаємося, що 250 грамів вага чверті торта. Ви молодці, зробили велике завдання. Успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. На все добре. До побачення.